Він знову це зробив. тридцятидев'ятирічний Кріштіану Роналду знову крутить бісіклети. Продаємось за мордорські кошти. Турецький клуб зіграв з «Зенітом», а володар золотого м'яча сказав, що залетить на болота, щоби зіграти в падель. За Забарним полює Ліверпуль та ще одна команда з А П Л. Куди краще йти? Та яка кадрова ситуація в збірній перед грою з Грузією? Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте починати це відео. Почнемо ми його зі збірної України. Головний тренер національної команди Сергій Ребров перед матчем п'ятого туру Ліги націй проти Грузії розповів про кадрову ситуацію в команді, а також поділився думками про суперника, про збірну Грузії. Учора Довбик провів перше тренування. На жаль, є багато гравців, які мають мікропошкодження. Після переїздів «Динамо» та «Шахтар» достатньо втомлені гравці. На жаль, Владислав Ванат завтра не зможе взяти участь у зустрічі. Він ще відновлюється, сподіваємося, він повернеться до другої гри. Але ті гравці, які завтра вийдуть, розуміють відповідальність цього матчу. Зараз ми граємо в Грузію. У Грузії буде велика підтримка вболівальників. Я впевнений, що Грузія буде більш агресивна, але в нас є свій план на гру. Я впевнений, що ми завтра мусимо його виконувати. Яремчук його розірве. Друзі, а вже ж на цей поєдинок буде огляд, а поки напишіть свій прогноз на цей матч. Челсі та Тоттенгем зацікавлені у захиснику Борнмута Іллі Забарному, повідомляє Caught Offside. Зазначено, що Тоттенгем вже певний час стежить за гравцем і хоче підписати його. При цьому інтерес до українця проявляє Челсі та Ліверпуль. Борнмут готовий розглянути пропозицію близько п'ятдесяти мільйонів фунтів. Контракт гравця діє до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Сам футболіст хотів би перейти в один з лондонських клубів, але е, готовий без проблем залишитись у Борнмуті, якщо такої можливості не буде. В Ліверпуль, а то тільки В В Д з Конате грають. Це було просто офігенно. Колишній захисник Реала, Інтера, Ювентуса та збірної Італії Фабіо Канаваро повідомив, що зіграє на турнірі з паделю у Москві. Падель – це вид спорту, якому використовуються ракетки. Канаваро грав у благодійному матчі Game for Ukraine у Лондоні. На ньому збирали кошти для відбудови школи, зруйнованої російськими окупантами. Своєю чергою Фенербахче під час паузи на матчі збірних зіграв товариський матч з російським «Зенітом». Гра пройшла на домашньому стадіоні турецького клубу. Команди втретє зіграли після початку повномасштабної війни. Негативну інформацію розповідаю. Що ж, сонечко заховалось. Підаси.
У матчі п'ятого туру Ліги Націй Португалія вдома розтрощила збірну Польщі з рахунком п'ять один. Два голи у цьому матчі забив Кріштіану Роналду, один з них просто неймовірний. На вісімдесят сьомій хвилині тридцятидев'ятирічний форвард забив м'яч, пробивши у падінні через себе. А болбой ефектно відсвяткував з легендою. Знаєте, у мене є два улюблених футболісти – це Вейн Руні і Кріштіану Роналду. Обидва люблять забивати бісіклетами, але якщо Руні нині бісіклетою точно не вдарить, бо зламається, напевно, навпіл, то Роналду, здається, до п'ятдесяти років буде готовий бісіклети тільки і крутити. Роналду справжня легенда. Фанати Мессі, гайда у коменти! І не тільки, щоб писати, хто краще Роналду, Мессі чи, можливо, Вейн Руні, а щоб коментувати це відео, друзі, те, що ви сьогодні почули. Я вам дякую за увагу. Макс Коляда, ваша вподобайка, бережіть себе і па-па. Зовсім скоро почуємось.